Святковий дзвін в церкві лунає. З медовим Спасом вас вітаю! На честь Спасителя це свято в житті бажаю благодаті. Запашні букети, свячені на Спаса, хай охороняють від бід і образи. Соняшник в букеті хай тепло дарує, полин ароматний нечисть відганя, червона калина хай красу пестує, і хай Божа ласка від зла охороня. Пригощай нужденних свяченим медком, будеш в щасті жити завжди із добром, а вода освячена від нещасть врятує, і нехай добробут в домі запанує.